Проблеми дослідження та реконструкції традиційної писанки Закарпаття. Тема відкритої лекції кандидата мистецтвознавства Романа Пилипа. Слухачами доповіді науковця стали студенти Закарпатської академії мистецтв, які почуту інформацію закріпили на практиці. В межах заходу Роман Пилип провів майстер-клас із писанкарства, розділивши студентів на три команди. Заняття проходило в ігровій формі, під час якого учасники визначали локальні особливості традиційної писанки Закарпаття, її основні орнаментальні мотиви, спробували відписати писанку у традиційній восковій техніці. Пізнавальне заняття провели у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту, де, до речі, знаходиться унікальна архаїчна колекція писанок.
Ну, ми хотіли провести це в музеї, щоб вони доторкнулися до цих автентичних пам'яток. Сьогодні у нас тут є присутні альбоми, листівки старовинні, я про це все буду розповідати на лекції. І вони зможуть за автентичними взірцями відписати традиційну писанку. Скоро Великдень, це актуально. Це таке занурення в атмосферу і, ну, вивчення традиційної спадщини нашої. Тому це буде так пізнавально. Ми надіємося, що вони будуть продовжувати цю традицію і понесуть в життя цей наш скарб.
Аліна Бойків не вперше тримає писачок у руках. Каже, розписувати писанку заняття непросте, але цікаве.
Насправді я ще в дитинстві багато розмальовувала. Мій дідусь і бабусі цим займалися, також у нас в школі проводили різні гуртки по цьому, тому я трохи вмію, трохи знаю сам процес, але все рівно трохи важко акуратні лінії робити. Я не знаю, як раніше, 100 років тому люди вимальовували дуже акуратні, особливо гуцульські мотиви чи навіть бойківські з крапочками, це дуже важко робити. Але цікаво. Так, цікаво, мені завжди було цікаво з фарби в фарбу, різні кольори, різні поєднання, це живописно трохи і графічно водночас.
Студентка Олена Палюшко із зацікавленням послухала історичну інформацію про етнографічні особливості писанки Закарпаття. Дівчина із Рівненської області, де є також традиції писанкарства.
Наприклад, ось гуцули, вони малюють більш маленькі та різнокольорові, детально промальовуючи. А якщо взяти лемки, то вони малюють каплевидними, яскравими кольорами. Взяти навіть тих самих бойків, то це темні кольори переважно. Це дуже чудова подія, аби дізнатися різні історичні факти, те, як жили люди. Бо, наприклад, я не з Закарпаття, мені це дуже цікаво. Я з Рівненської області, і для мене, типу, ну, у нас в області різні інші візерунки. І після цього я хочу приїхати до себе додому і дізнатися, які їм саме в нас, типу, в області розповсюджені візерунки. Бо в нас є як поділення на Волинь, так само поділення на Полісся, і вони вирізняються дуже сильно.
Роман Пилип досліджує закарпатську писанку давно. За останні 5 років у нього назбиралося достатньо інформації, аби поділитися з нею з усіма охочими. Тож подібні заняття ще відбудуться до Великодня. Слідкуйте за анонсами Закарпатського музею народної архітектури та побуту.